Можливо, тут були судові процеси, в когось так може програтися. Або тут щось пов'язано з, з її спадком, з отриманням спадку. І от вона залишилась чимось незадоволена, вона потребує справедливості, вона хоче правосуддя, вона підтягує якусь групу людей, і ця жінка доводиться вам родичкою. Тому і буде підключати інших родичів, бажаючи з вами розібратися і вплинути на вас, змінити рішення, яке колись було прийняте. Звісно, цього неможливо зробити, але крові вона вашої поп'є. І людей, яких вона підключила, вони попали під вплив, також з ними доведеться проясняти відносини. Але вам це вдасться зробити, і ви запевните їх у зворотньому.